Вітаю, друзі, в новій рубриці на моєму каналі. Це є англійська за чашкою кави. Тобто відтепер ми будемо вивчати англійську в такій невимушеній атмосфері. Позаду, як бачите, місто Львів, свіже повітря, чашка кави, або, як полюбляють казати у Львові, філіжанка кави. І в такий спосіб ми будемо говорити дуже багато про англійську мову. Головно, ця рубрика є для спонсорів мого каналу, однак час від часу такі відео теж будуть виходити у вільному доступі. Проте, якщо хочете регулярно отримувати такі відео, можете подумати про те, щоб стати спонсором каналу «Англійська по-простому». Тому суто для вас буду знімати такі ролики. Отож, говоримо трішки про англійську мову. Сьогодні ми будемо говорити з вами трішки про фундамент, тому що англійська, вона, як і будинок, має мати свій фундамент. І за багато років викладання англійської я зрозумів, що найголовніший або найосновніше, на чому стоїть англійська, це є дієслово «бути». Тому я завжди своїм учням говорив, говорю і говоритиму, що якщо ви не знаєте досконало, серед ночі можете прокинутися і сказати принципи того, як правильно вживати дієслово «бути» відносно кожної особи, ви не знаєте англійську мову. Тому бувало таке, що я місяцями міг е, говорити зі своїми учнями на цю тему, тому що вони якось нехтували цим моментом, і це створювало нам труднощі в подальшому. Тому ми сьогодні першу, перший урок оцієї рубрики «Англійська за кавою» ми розпочнемо з дієслова «бути». Ми спробуємо навчитися будувати речення і теж створимо маленьке оповідання, в якому в різних ситуаціях буде вживатися це дієслово «бути». Що ж це таке для початку? Це звичайне класичне «є». Наприклад, я є щасливий. Так сталося, що в українській мові ми не мусимо казати, що я є щасливий, я є на балконі. Ми можемо просто сказати я на балконі, я щасливий, я засмучений, я викладач. Тобто нам не обов'язковим є це єкання. Однак в англійській мові, якщо ви, бува, забули оце сказати «є», я є щасливий, я є на балконі, це вважається катастрофічною помилкою. Тобто це одразу ріже вуха. Одразу. Тому віднині і навіки запам'ятайте, що оце єкання, воно має бути обов'язковим. Просто собі прийміть це і намагайтеся його вживати. Отож, спершу нам треба дізнатися, ми дуже швидко пробіжимося, тому що я думаю, що більшість з вас розуміють це, проте не до кінця вміють вживати. Тому ми пробіжимося для галочки принципами того, як до, відносно кожної особи це вживати, а пізніше будемо вже безпосередньо будувати наші речення. Отож, я є щасливий. Як це, друзі, сказати англійською? I am happy. Тобто ось це am – це є є. I am happy. І ви ніколи не можете сказати, що просто I happy. Наприклад, ти є засмучений. Як це сказати?
You are. Тобто ми не кажемо you am, ми кажемо you are. You are upset. Слово upset – це є засмучений. You are upset. Щоб заперечити, ми просто у всіх ситуаціях після дієслова бути ставимо частку not. Наприклад, я не є щасливий, I am not happy, ти не є засмучений, you are not upset і так далі. Бути, а потім часточка not. Це так. Коротко. Він є у Львові. Зверніть увагу. He is, не are і не am, he is in Lviv. I am in Lviv and he is in Lviv. Вона є двірником. Двірник – це буде a janitor, якби хто питав. She is a janitor. Тобто відносно особи він, вона і воно, неживі предмети і тварини, it, ми завжди вживаємо is. Легко запам'ятати. He is, she is, it is. She is a janitor. Це є легким. Воно є легким або це є легким. Зверніть увагу. It is easy. It is easy. Це є легко. Ми є в Одесі. We are. Тобто you are, ти є, і ми є, це буде we are. We are in Odessa. We are in Odessa. Вони є нещасні. Happy – це щасливі, а нещасні – це unhappy. They are, вони є unhappy. They are unhappy. Щоб заперечити, ви пам'ятаєте, що після бути ми кажемо not, просто not. Щоб побудувати питальну форму, ми дієслово бути виносимо на початок. Наприклад, are you happy? Are you a janitor? Are you in Lviv? І ви відповідаєте I am happy. I am not a janitor. And I am in Lviv. Зрозуміло. Я, в принципі, думаю, я не хочу на цьому сильно зациклюватися, тому що я думаю, що ви знаєте самі концепти того, як вживати. Однак зараз ми побудуємо коротесеньке оповідання, яке має певний контекст, і потім на основі цього контексту я буду вам ставити запитання. А ви спробуйте вголос відповідати і практикувати якомога більше ось власне дієслово бути. Today I am so happy because I am in Lviv.
I met Ivan, who is a janitor. Ivan is upset because his wife is in Odessa. Is in Odessa. They are happy only when they are together. Вони є щасливі лише коли вони є разом. So this is a problem for them. Отож, це є проблема для них. Зверніть увагу в цьому короткому оповіданні, як багато разів я вживав дієслово «бути». Безліч разів. І коли ви будете спілкуватися англійською, ви не можете цього уникнути. Вам теж потрібно вживати ось це дієслово «бути». Просто я думаю, що багато з вас нехтують цим принципом. Однак ні. Всюди, де будете говорити про теперішній час, має бути is, am, are. От як ви бачите в цій коротенькій історії про Івана. Тепер я вам буду ставити запитання. Якщо, бува, вам потрібно більше часу, ви натискайте паузу, припускайтеся помилок, це нормально помилятися, не помиляється той, хто нічого не робить, і намагайтеся відповідати англійською мовою. Можливо, перегляньте це відео кілька разів для того, щоб краще закарбувати це в своєму розумі і серці. Отож, поїхали. Are you happy today? Чи ти є щасливий сьогодні? Уявимо, що ця ситуація сталася з вами у Львові, і я питаю вас. Are you happy today? Скажіть, що так, я є щасливий сьогодні. Угу. Yes, I am, am happy today. Повторіть ще раз вголос. Where are you? Де є ти? Скажіть, що я є у Львові.